Добрий день, дорогі діти! З вами практичний психолог Югова Ірина Іванівна. І ми продовжуємо працювати за програмою «Дебати». Сьогодні я хочу нагадати вам основні принципи, яких ми повинні дотримуватись у процесі проведення дебатів. Відразу хочу сказати, що при розробці цього заняття використала матеріали Світенко «Путівник з дебатів». Принцип перший. Необхідна повага. Дебати не стосуються особистості учасників. Не можна принижувати людину через те, що вона з вами не згодна. Дебати стосуються ідей та їх зіткнень, а також того, які ідеї корисні людству. А у зіткненні ідей єдиною прийнятою зброєю можуть бути лише обґрунтовані аргументи. Іншими словами, ви повинні атакувати аргументи опонентів, їх міркування та свідоцтва, але не самих опонентів. Принцип другий. Чесність і обов'язковість. Чесність – це стрижень дебатів. Ваше завдання – бути чесним у своїх аргументах. Іноді бути чесним означає визнати те, що у вас недостатньо матеріалу для обґрунтування своєї позиції. Іноді це означає відповідь «я не знаю» на якесь питання. Іноді це означає визнання, що ваші логічні побудови є помилковими. Принцип третій. Тих, хто програв, немає. Основне призначення дебатів – збагатити вашу освіту і одночасно принести задоволення. Тому перше призначення гри – це навчання. Іншими словами, навчання має більшого значення, ніж перемога. Якщо ви берете участь у дебатах тільки для того, щоб виграти, то ви поставили неправильну мету. Коли людина хоче виграти за будь-яку ціну, вона починає використовувати недозволені прийоми, і в неї зникає бажання вчитися. Дві команди висувають свої аргументи та контраргументи, щоб переконати членів журі у своїй правоті та своєму досвіді у риториці. Вивчення техніки проведення дебатів таким чином надає чудову можливість для вас збагатити свою мову та набути комунікативних навичок. Тепер наведемо приклади побудови аргументів.
Тема така. Ми починаємо вивчати нову тему з фізики, і я маю підготуватися до підсумкового проекту. Аргумент. Зараз ми вивчаємо дуже важливий розділ у фізиці, та оцінка за цей проект буде визначальною наприкінці семестру. Друга тема. Використання атомної енергії як основний паливний ресурс не виправдана. Позиція за, теза. Атомна енергія небезпечна. Які можуть бути міркування, де ви будете наводити свої аргументи? Занадто часто трапляються аварії на атомних електростанціях. Доказ. За даними журналу «Атомна енергетика» від 14 червня 2001 року аварії траплялися на кожній атомній електростанції у Сполучених Штатах. Вони рідко значні, але потенційна загроза справжньої катастрофи завжди присутня, навіть за невеликих подій. Резюме. Таким чином, можна бачити, що потенційна загроза катастрофи існує, що робить вибір атомної енергії як паливо вкрай небезпечним. Що треба пам'ятати у процесі доказу? Завжди слід пам'ятати правила про те, що аргументи мають бути достовірними судженнями, по-друге, доведені самостійно, незалежно від тези, і достатніми для тези. При недотриманні цих правил виникають логічні помилки. Розглянемо їх. Перша – це хибність підстав. Основна помилка виникає тоді, коли як аргументи беруться не істинні, а хибні судження, що видаються за справжні. Як ілюстрацію хочу привести вам епізод складання іспиту з географії з книги Лагіна «Старик Хоттабич». Слухайте. Чи відомо Вольке Костилькову, дійсному члену астрономічного гуртка при Московському планетарії, що Земля куля? Але Хоттабич за стіною засміявся, і з Вольчиного рота, як наш бідолага не намагався стиснути свої губи, сам по собі вирвався зарозумілий смішок.
Ти хочеш жартувати над твоїм найвідданішим учнем? Якби земля була кулею, води стікали б з неї вниз, і люди померли від спраги, а рослини засохли. Земля, найгідніша і найблагородніша з викладачів та наставників, мала і має форму плоского диска і омивається з усіх боків величезною річкою, яка називається океан. Земля лежить на шести слонах, а ті стоять на величезній черепасі. Ось так улаштований світ, о вчителька. Екзаменатори дивилися на Вольку з дедалі більшим подивом. Ми маємо тут хибне судження: земля має форму плоского диска. Земля спочиває на шести слонах. Це твердження не підкріплюється жодними фактами. Далі. Логічна помилка передбачення підстав. Що це таке? Вона виникає тоді, коли як аргумент використовується положення, яке хоч і не є свідомо хибним, але само потребує доказу. Наведемо приклад із книжки Милна «Вінні Пух і все-все-все». «Здравствуйте, Пац!» – закричав Вінні Пух. «Ой, привіт, Пуху!» – відповів Пац, підстрибнувши від несподіванки. «А я знав, що це ти. Я теж», – сказав Пух. «А що ти робиш?» «Я саджаю жолудь, Пух, і нехай з нього виросте дуб. І тут буде багато-багато жолудів біля самого будинку, а то за ними доводиться ходити бозна куди. Розумієш?» «А раптом не виросте?» – спитав Пух. «Виросте, бо Хрістофер Робін сказав, обов'язково виросте, тому я його і саджаю». Аргумент «із жолудя може вирости дуб» в принципі так. Але тут йде посилання на Хрістофера Робіна, бо він так сказав. Ми знаємо, що не з усякого жолудя виросте дуб. Необхідно дотриматись певної процедури, да, приклад з реальної практики. Тут можна зробити посилання на достовірне джерело і розповісти, як вирощувати жолудя дуб. Ну, наприклад, да, треба розповісти, краще всього збирати жолуді в середині осені, коли жовте листя на дубі ще не до кінця облетіло. Далі. Зрілі жолуді повинні бути жовтувато-коричневими з невеликим зеленим відтінком. Капелюшок повинен легко зніматися з плода. Збирати жолуді краще під здоровим та красивим дубом. Далі. Потрібно набрати воду в таз і опустити в неї жолуді. Усі жолуді, які випливуть, викинути, вони зіпсовані і не дадуть паростків. Потім необхідно взяти пластиковий пакет і приблизно наполовину заповнити його стружкою і мохом в рівних пропорціях. Жолуді помістити в пакет і прибрати в холодильник. Посадити пророслі жолуді в окремі горщики чи контейнери.
І наприкінці висадити розсаду навесні у відкритий ґрунт. Тільки тоді із жолудя виросте дуб. Ми бачимо, що це приклад з реальної практики. Тому він справжній. Ми таким можемо користуватися. Далі розглянемо логічну помилку порочне коло. Коло в доказі виникає при прагненні тезу обґрунтувати аргументами, а аргументи обґрунтувати цією ж тезою. Ну, наприклад, діалог маленького принца з п'яницею в повісті Антуана де Сент-Екзюпері. «Маленький принц». П'яниця пояснює, що він п'є тому, що йому соромно, а соромно йому тому, що він п'є. Думка опинилася в зачарованому колі. Працюючи над складанням сюжету доказів, ми вже згадували, що будь-яка думка чи ідея має спиратися на фактичний матеріал, до якого належить посилання на авторитетні джерела та документи, цифрова ілюстрація і приклади з реальної практики. Розглянемо деякі рекомендації щодо використання фактів та цифр у мовленні. Перше. Під час підготовки виступу необхідно відбирати факти не уривчасто і довільно, а ретельно підбираючи їх із різних джерел. Причому цих фактів має бути більше, ніж необхідно для виступу. Друге. Для того, щоб приклади та ілюстрації, образні порівняння надавали експресивний вплив на аудиторію, треба ретельно підготуватися до читання прикладів та цитат, розставити дикційні знаки та емоційно їх вимовити. Третє. Правильно використаний цифровий матеріал посилює враження достовірності фактів, що наводяться у мовленні. Як говорив Гете, цифри не керують світом, але вони показують, як керувати. Однак, якщо виступ перенасичений цифрами, то аудиторія перестає їх сприймати. Це треба теж пам'ятати. І четверте. Сильним емоційним впливом на аудиторію є парадоксальне цитування. Читання таких цитат слід проводити після відповідної підготовки. Наприклад, ви звертаєтесь до аудиторії. Як ви думаєте, з якого літературного джерела взято цю цитату? Наша молодь любить розкіш, вона погано вихована, вона глузує з начальства і ані трохи не поважає старих. Після читання зробіть довгу паузу, а потім повідомте: Сократ, 470 вік до нашої ери.
І наприкінці я хочу познайомити вас з такими двома притчами. Перша притча має назву «Гарний слуга». Розповідають, що якась людина взяла до себе на службу бідняка. У пана була непоказна зовнішність, а слуга був гарний. Так вони й жили. Один наказував, другий підкорявся. Але ось настали важкі часи. Була посуха, і багато людей загинуло. Коли голод скінчився, слуга подумав, що з тих, хто знав, що він слуга, нікого не лишилося в живих. Тому він, розраховуючи на свою приємну зовнішність, сказав пану: «Це ти мій слуга, а я тобі пан». Між ними почалась суперечка, і чутки про їхню суперечку дійшли до одного мудрого судді. Суддя запропонував тим, хто сперечається, увійти в вежу і висунути з неї у вікно обидві руки. Потім він, стоячи зовні, гукнув: «Ну а тепер визнач, де руки слуги, та й відрубай їх». Почувши ці слова, колишній слуга швидко прибрав руки і таким чином видав себе. Так суддя визначив, хто з них пан і хто слуга. І друга притча «Рибалка та мисливець». Жили в одному селі рибалка та мисливець. Якось рибалка задумав ловити рибу, а мисливець зібрався в ліс стріляти звірів. Першим вийшов з дому рибалка. Він подався до річки, там роздягнувся, одяг склав на березі і увійшов у воду. У цей час мимо проходив мисливець і забрав одяг рибалки. «Гей, це мій одяг!» – закричав із води рибалка. «Поклади його на місце!» Але мисливець відповів: «Не треба було залишати його на березі. Ти міг пов'язати одяг навколо стегон. Я знайшов його, і тепер він мій». «Ходімо тоді до мудреця, хай він нас розсудить», – сказав рибалка. «Ходімо», – погодився мисливець. І обидва пішли на суд до мудреця. Вони розповіли, як було діло, і мудрець сказав: «Ти, рибалка, справді не повинен був залишати свій одяг на березі. Мисливець має рацію, треба було пов'язати його навколо стегон. Той, хто знайшов одяг, тепер може взяти його собі». Повернувся рибалка додому голий. В цей час почався сильний дощ. Мисливець саме проходив повз хатини рибалки і сховався однією ногою під її покровлею.
Це моя нога, сказав тоді рибалка і схопив мисливця за ногу. Відпусти мою ногу, попросив мисливець. Іде дощ, я просто хотів сховатися. Ховайтеся в хатині, відповів рибалка, а вже ногу мені лиши. Вона тепер моя. Вирішили обидва знову звернутися до мудреця. Розповіли йому, як було діло, і мудрець сказав: коли ви сперечалися про одяг, ти, мисливець, вирішив, що маєш право взяти його собі, бо рибалка не пов'язався ним. Тепер рибалка побачив твою ногу під своїм дахом і захотів узяти цю ногу. Що ж, тобі, мисливець, я сказав, можеш узяти одяг. Тепер я говорю рибалці, ти маєш право на ногу мисливця, можеш її відрізати. І рибалка відрізав мисливцеві ногу. От така мудра притча. Діти, думайте про ці аргументи, які ви використовуєте у своєму житті в різних ситуаціях, а не тільки коли ви граєте в дебати. Вони можуть мати наслідки. На цьому сьогодні наше заняття закінчується. Я бажаю вам щастя, здоров'я, мирного неба. До нових зустрічей!